Сьогодні збираю посилочку для Світлани з міста Стрий. Пакую свічки-писанки з колекції до Великодня. Додаю листівку. Також вкладаю обов'язкові подаруночки до кожного замовлення. Використовую екологічний скотч з паперу. Друкую накладну. Наступна посилка поїде до Ані з Луцька. Вона обрала крем-плитку для тіла «Лимонна трава», мило з весняної колекції «Ромашка та шовк», гідрофільний скраб для тіла «День у спа» і бальзам для губ «Цитрусові льодяники». Дякуємо, що обираєте Nature House. Чи хотіли б побачити вашу посилку в такій рубриці?